Доброго ранку, шановна спільнота, 23 грудня сьогодні маємо. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моїми горами. Бачите, я нічого не додавала. Я буду продовжувати його потихеньку колупати. Хочу закінчити повністю отут небо, щоб уже до нього не повертатися, і потихеньку буду вишивати і до цієї гори все вже потихеньку. От, в мене тут, як бачите, залишилось не дуже багато. Я хочу потихеньку його шар за шаром заповнити, щоб у мене все було good. От, тим паче тут я подивилася, у мене досить немало ниток іде на вихід уже. Ну, у всякому випадку є натяк на те, що вони можуть бути уже закінчені, і це мене дуже тішить. От, також, що в мене ще було на цьому, є на цьому тижні, я закупилась трошки бісером. От, і це ще не все, ще в мене три кольори має доїхати. От, бо, як виявилось, у мене не все оформлено було. Ну, то таке, я ще буду дозамовляти. Замовлення я вже оформила, тут мають вже скоро зі мною зв'язатись і буду з ними погоджувати. От, бісер, бачите, такий сіренький, синенький, фіолетовенький, буде такий гарненький в мене котик в лаванді. Ну, побачите, коротше, я вам потім покажу. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па.
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 23 грудня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моїми соняхами. Чому я ввечері беру за них? Бо я довго не могла придумати, що я хочу вишивати. І тут я так на них глянула, вони такі гарні, вони такі чудові, вони такі прекрасні. Я вирішила, вони і тільки вони. Тому буду починати. Вишиваю на заготовці від Вірени, як бачите. Артикул, зараз покажу вам.
А3H496. Для 10-го номеру чеського бісера. Тут є 22 номери бісеру. Я буду потихеньку вишивати і покажу вам, що у мене з тобою що у мене з того вийде. Всім хочу побажати наразі гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 24 грудня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми соняхами. Бачите, я провишивала немало. Я повністю дошила до кінця соняха, навіть зачепила трошки неба. От, мені дуже подобається, як воно виходить. Виходить дуже класно. Бісер лягає гарненько, рівненько. От. Таке, мені не дуже подобається, не дуже я вдало підібрала цей білий, але вже як є. От. Всі решта кольори по оригінальні, по тому, що рекомендує виробник, я просто замінила білий, бо мені той колір не подобався. Але, мабуть, Але ще побачимо. Наразі просто трошки кидається в очі, але мені і коричневий, мені і руді спочатку в очі дуже кидалися, але зараз наче як нормально. О, таке. Буду продовжувати, але це вже буде іншого разу. А зараз хочу вам показати роботу, яку я планую вишивати. От цю роботу розпочала моя доня, але, на жаль, по сидючості дитині 7 років важко дати, тому дошивати буду я. Такий, вона почала трошки. От, я вже трошки продовжувала. Зараз я вам знайду прев'ю. Ось у нас прев'ю. Маленький такий набірчик з павичевим оком. Зараз так, щоб вам не відблискувало. О. От такий ось буде набірчик з павичевим оком. Я його буду відшивати. Сподіваюся, хочу взяти його до кінця року і відшити повністю. Тут його, то кажуть, сльози малесенькі, тому я думаю, що я швиденько зможу впоратись. От, наразі буду його, як бачите, вишилось трошки крило. У мене дитина вишила тут зовсім трошечки, тут уже більша частина роботи це, власне, моя. Тому я буду підшивати, дошивати. Це по оригінальному набору. От, але чий набір я не пам'ятаю, чесно, не буду брехати. Здається, чудесна голка, але я не певна. От, паперова схема. От, буду тут, зараз покажу вам палітру. Кольори прості, але гарні. От, тому я буду вишивати, там навіть трошки є бекстічу на вусиках у метеличка, тому я буду вишивати і покажу вам потім, що в мене з того вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 31 грудня. Вирішила я сьогодні записати вам відео, не записувала повний тиждень, буде трошки більше, буде 9 днів, бо хочу і підзвітувати вам за вишитий час. Ну, власне, що останнє ви бачили, це мої гори. От я їх дошила ось так. Додалося за місяць майже 7 тисяч хрестиків без трьох, 6997. Я цим, в принципі, задоволена результатом. Гарненько просувається, от, не менше, ніж я хотіла. І тому, власне, я буду його далі сунути. Це мої гори, і я їх в цьому році ось на такому ось етапі залишаю. Вишито 57 майже відсотків, без трьох десятих, от 56,97%. От, я дуже рада. Вони в мене гарненько просуваються, як сподіваюся, в цьому році і закінчити. Але коли то буде, я ще поки не знаю, то ще не близька історія. От, але що я вишивала цей тиждень? Яку ще одну роботу у мене Була оце ось такий метеличок. Ось у мене був набір, якийсь мокшанський, я скажу чесно, але я його брала, тому що він не складний, в ньому небагато кольорів, всього 23, і я думала на ньому навчити свою дитину вишивати, але навіть ось у нас це, тому це у нас навіть спільна робота з донечкою. Ось тут, як бачите, на цьому крилечку трошки такі, як не дуже акуратні хрестики, але це перші хрестики моєї доні. От я дуже рада, що моя доня виявила бажання також вишивати, але так як дитині 7 років всього, тому я не очікувала, що вона буде закінчувати роботу. От я підозрювала, що мені таки доведеться її закінчувати. От, але таке, в будь-якому випадку, вона відшила трошки крилечка, ось тут перейшла, але там запуталася і тому довелось мені частину випорювати і перешивати. Але таке, для мене ця робота дуже цінна, як спогад, як пам'ять, от, що в мене ось ми з донею вишили вдвох таку чудову роботу, такий гарненький метеличок. От, і я буду на цьому закінчувати свою історію про вишивку. Хочу вам побажати всім гарного дня, мирного неба, щоб вас завжди супроводжувала удача під руку, а за іншу руку вело здоров'я, і у вас все виходило, ваші мрії збувались, і всі ваші хочушки ставали дійсністю. Всіх вітаю з Новим роком, гарного вам дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!